Дорогі мої друзі, хочу вам отакі показати. Оце таке насіннячко. Хто знає, з чого це таке насіння? Ось листя. Щось вам нагадує? Так, хто знає, то це насіння з магнолії. Я зібрала, ви знаєте, раз, два, три, три таких коробочки. Три отакі ось, бачите, гілочки. Це коробочки, там таке насіннячко ось визріло. Ви знаєте, можливо, треба було чуть раніше його зібрати, але я у цьому році перший раз, і це, як завжди, у мене таке пробний експеримент, але все одно я його посію, це насіння. І сподіваюся, що на весну зійдуть маленькі магнолійки. Дуже хочу, дуже хочу, щоб у мене все вийшло. Будемо з вами чекати і спостерігати разом, що з такого експерименту у мене вийде. Обов'язково, як все буде добре, я весною вам покажу, чи зійшли вони в мене такі маленькі, чи не зійдуть, чи треба було. Може, раніше, так як ото півонії ми не передержуємо насіння, збираємо раніше, може, треба було із магнолії не держати до такого, уже, щоб вони геть аж пересохли. Ну, все будемо бачити. Ось такі насінини. Насінини крупні. Ось гляньте, бачите, які? Насіннячко таке тверденьке, крупненьке. Ось. Ну, мої хороші, сіяти буду, звичайно, так як ми сіємо деревовидну півонію, так як сію насіннячка ось такої півонії з гібридів. Все як завжди. Зробимо ямку, додамо цього сипця, додамо піску. Ну, все як зазвичай. Ну, якщо бажаєте, я вам покажу.